Підприємець із Дніпра об'єднав кондитерське мистецтво із мовою жестів. Денис Азімов працевлаштовує людей із вадами слуху та навчає їх кулінарному мистецтву. За кілька місяців співробітники засвоїли тонкощі випічки та прикраси тістечок. Аби полегшити спілкування із колективом, власник вивчає мову жестів.
Я прийшла на роботу у листопаді минулого року. Мене всьому навчили. Так, було багато складнощів, у грудні була купа замовлень, але я все подолала і зараз дуже задоволена. Я отримала цінні знання.
Ребята даже не представляют, насколько они лучше.
Вони навіть не уявляють, наскільки вони кращі і крутіші за багатьох інших працівників з освітою, великим досвідом і навчанням у Франції та Іспанії. Але я беру тільки таких людей. Насамперед тільки їх, бо вони мають величезне бажання працювати.